І знову всім привіт! Вийшли ми з Бусею на прогулянку. І з самого зранку я все думала про посилку, щоб вона прийшла, тому що чомусь не було смс-сповіщення ні на номер телефону, ні на Viber. І забула, що сьогодні в нас в Україні така дата. Не знаю, чи то для всіх, для нашої сім'ї так точно. Погана дата. Вісім років, як немає з нами Кузьми Скрябіна. Людина, яку в нашій сім'ї ми любили і любимо. Людина-запальничка, який простою розмовою своєю міг підняти всім настрій. Багато думок не можу сформувати в одну. Людина, яка була ненаграною, завжди поводив себе і вів себе таким, показував себе таким, яким він є, якому ніхто ніколи не закидав, що він розмовляє на суржику, як і більшість наших українців, яких тепер, вибачте на слові, гризуть, якщо десь проскочить російськомовне слово. Але те йому не мішало бути і допомагати всім, хто його про це попросить, або він сам бачив. Ну, про добрі справи можна його, про добрі його справи можна говорити безкінечно. А я розкажу особисто за себе. Я ніколи не бачила його вживу, але почала, перший мій такий спомин, це дві тисячі другий чи третій рік, коли став дуже популярним проєкт «Шанс». Пам'ятаєте його? Ті, хто зранку співав на Майдані з Кондратюком, увечері їх готували і вони виступали на міні-сцені. Я завжди вболівала тільки за Кузьму, за його команду, не за Могилевську. Вибачте, пані Могилевська, я нічого проти не маю. Але так чекав тієї неділі, а я тоді ще, мене возили у Суми на підготовчі курси для поступання в університет через кожні два тижні. У п'ятницю ми їхали до обід, заняття були в п'ятницю, після обід, в суботу і в неділю до обід. І тато з мамою приїжджали на машині від університету, мене <laughs> з потрохами і з сумками забирали, і ми їхали додому. А пам'ятаю, це восени було. Пам'ятаю, восени було так пасмурно. І ми їхали, і там перед одним селом був сад. І там були зимові яблука. Ну, ми ж залишили машину, ніх-, нічим не охоронявся. Ми так розуміли, що то було, ну, хто хоче, то і бере. Тому що якби воно було чиєсь, яблука б ще не висіли, а вже були попереду морози. Ми стільки набрали тих яблук, <laughs> повен багажник, і в машині були, я ще пам'ятаю, ми їхали. Я на задньому сидінні сиділа, витирала, їла ті яблука і кажу, дивіться, а вже темно було, бо ми ще по саду ж полазили. І кажу, дивіться, щоб мені о вісімнадцятій тридцять. Я брешу, ні. Чомусь мені здається, що о дев'ятнадцятій тридцять, оскільки був шанс. Кажу, дивіться, мені ж треба на шанс устигнути, <laughs> подивитися. От так. І тоді, де його запрошували в якісь там програми, це, знаєте, було «Ранок з кварталом», ще там десь, от просто оцей монолог послухати, підняти настрій. От уміла людина так до себе розположить. Ну от є такі люди, я заздрю таким людям. Заздрю таким людям, які в будь-якій ситуації лишаються собою. Мо, йому там у душі, я не знаю, як тій людині, може воно стісняється, може... Ну от вмі... такі люди вміють себе так показати, наче їм всі гори по плече. Аж сльози навертаються. Я досі пам'ятаю те друге лютого, яка тоді була погода і що я зранку робила. Я щось смажила на плиті, а в нас тоді на тому дворі, де ми раніше жили, телевізор був в кухні. І йшли новини один плюс один. І я як це почула, і мама, по-моєму, була на кухні, знаєте, просто такий холодок на спині пішов, просто дибки шкура стала. Це просто, я не знаю. Я знаю, що багато хто скаже, і зараз люди гибнуть, і, і так далі. Всіх шкода. Шкода, що цю ніч сталося в Краматорську. Але от такі люди, які у всіх на виду, які показують, мені здається, такі люди мають бути обличчям нації. Люди, які не зважають на інших. Я не кажу, що ну, не зважаючи на інших, треба щось робити погане. Але коли ти йдеш до своєї цілі, допомагаєш людям, ну ви зрозуміли, я думаю. Не можу здержати сліз. Мені здається, що оце справжній українець.
Шкода, дуже шкода. Гарна була людина, хотілося б побувати на його концерті. Або десь просто не, не, не спілкуватися, просто хоча б побачити вживу хотілося б дуже. Але цього вже ніколи не буде. Я не знаю. Знаєте, добро має бути тихим, скільки й кому він де допомагав. І, і мені не, не соромно поставити його в один ряд з нашими видатними українцями. Взагалі. Така моя думка. Це згадалося. Обожнювала і обожнюю його пісні, кліпи, які завжди піднімають настрій. Чомусь крутиться уривок з відео. Часто він попадається мені в тіктоці, де він каже, що треба бути самим. Ну, він до дівчат звертався самою собою. Читай книжки, не спілкуйся з токсичними людьми, розвивайся внутрішньо, не показуй себе на люди, що ти якесь там являєшся якоюсь такою, якою ти не є. І до тебе люди потягнуться. Просто треба бути собою. От він там ще багато чого казав, але мені це засіло. Так само, як у моєї мами девіз по життю. Англійським словом його можна охарактеризувати як never mind. Ніколи не звертай увагу, що про тебе говорять інші люди. Ти живеш в своєму світі, в своїй сім'ї. Не те, що в своєму світі, я не про себе кажу, взагалі, про будь-яку людину, що ніколи не звертай уваги, хто тебе судить. Вони, напевно, ж більше тебе знають, ніж ти сам, або твоя сім'я, або твоє оточення. Живи своїм життям, тому що ти і твоя сім'я – це все, що є важливе в цьому світі. Не є важливим той сусід, чи та людина, яка тебе знає, чи не знає, чи п'ять хвилин, як тебе бачить, і вже якісь про тебе судження складає. Тому що вона про тебе побалакала і пішла, забула, і живе далі своїм життям. А ти тебе себе тоді вариш, їси. Немає гіршої в'язниці, ніж людська голова. А покарання – це думки в цій голові. Тому от, мені здається, Не знаю, що хотіла далі сказати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Відео виходить задовго. Я думала так хвилинок на три просто розказати, що ми любимо цю людину і завжди будемо пам'ятати. Але це ця життєва позиція, що важливий тільки ти, твоя країна, так, допомагаю цим, але не ведися на токсичних людей. Хоча це важко. Хочеш не хочеш, а думки в голову всякі лізуть. Але важливий ти, твоя сім'я і ті добрі люди, які вас оточують. Хай ви там будете знайомі від сили місяць, а може після цього ви ніколи не зустрінетеся. Але добрі вчинки роблять з нас людину. Всім дякую. Ми пішли далі гулять. Бачите, він туди кудись рветься. Прийдемо додому, завантажу відео. У нас сьогодні є світло, не виключали, тому що треба щось там з лімітом зв'язане, я не знаю. Може, десь по областях немає світла, а в нас є через те. Ну, це насторожує, коли в нас не вимикають світла, як прийшов час. Це значить, десь щось сталося і світло просто перенаправляють в ті області, які менш пострадали, я так розумію, об'єкти енергоструктури оці. Будемо триматися. Ніколи воно не забувається і не виходить з голови. Попалося мені відео психолога, психіатра, я не пам'ятаю, жіночка в Тіктоці, я підписалася, вона так гарно все розповідає про нервові стани людей і так далі, що зв'язано з вегетосудинною дистонією, яка в мене з самого <laughs> дитинства. І, господи, вже загубила думку, так розхвилювалася. Що, а, що ми всі, незалежно від того, де ми в Україні зараз живемо, всі ми в такому невротичному, у нас такі неврози. Наче подумати, о, та що там, наче живеш, працюєш, у нас немає обстрілів, там світло вимикають. Але все одно те все, що бачиш, чуєш, читаєш, воно якось от <clears throat> отамочка відпечатується в голові. І, напевно, так і є. Всі ми зараз живемо, не знаю, на автоматі. Щось робиш, про щось плануєш, там городи треба сіяти, ще щось. І не знаєш, що далі буде. Ну, добре. <laughs> Поставте вже мені вподобайку, якщо це, я ж не даром оце майже дванадцять хвилин розмовляла. Всім дякую за увагу, дякую тим, хто підписується. Це, напевно, завдяки Бусі, бо в мене короткі відео тільки майже з ним пов'язані, а довгі вже такі з більш нашим сільським життям. Але ви не переживайте, я бусинку викладати буду постійно. Просто не завжди вдається щось таке зняти смішне, або щоб підняти настрій.
Ну все. Всім дякую. У нас сьогодні, бачите, ось з ангара капає <laughs> прямо на нього. Підемо ми далі. Всім всього найкращого. І хай вас всі люблять.